18 вересня 25 року. Докопуємо деякі сорти картоплі. Тут у мене така діляночка невеличка, десь 6 метрів на 2,5, ну, приблизно третя частина соти. Ґрунт у нас чорнозем. Розсипчастий, грудок немає, тому що город оброблений, біля хати завжди копається, переорується. Такий ґрунт має родити навіть без всяких добрив. Але хочу вам показати одну надзвичайну аномалію. Такого я ще не бачив в своєму житті, щоб таке було. От давайте викопаємо корчик. Ось корчик. Гарний корчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість стебел. Тепер побачимо, що там у нас всередині. Так. Сонце б'є, погановато видно. От що всередині. На перший погляд куча картоплі. Давайте порахуємо всю картоплю, яка є. Так. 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 Всяку заберемо. І більшеньку, і меншеньку, щоб подивитися, скільки тут бульбин заложено. Так. Киш.
Так. Ну, однією рукою підкопати все не вдасться. От ще щось є. Але так, скільки можна його викопати. Ще одна. Ну, я певен, що ще тут осталось дві-три картоплини, але вже не можна її вибрати. А тепер дивимось. Так. 3, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, рахуємо всі. 34, 36, 38, 40, 42, 44, 45. Я кажу, я ще певен, що ще в землі є. Дивіться, 45 бульбин в одному кущу. Але ось максимальна бульба. Ось вона. Ну що вона? Навіть садильна картопля, яку я садив, була більше, ніж вона є. Ось така, не знаю, який це розмір, ну куряче яйце більше буде за неї. Отаких от є штук 4, решта дрібноття. Абсолютне дрібноття. Це повна аномалія, щоб таке було на чорноземі. Ось так, шановні, може бути голод. Абсолютно не по умовах урожай. І от що людина може в цьому світі зробити. Нічого не може. Не буде урожаю, то й буде голод. Просто дивовижа якась. Не буду казати, який це сорт, щоб не лякати людей, які хочуть цей сорт вирощувати. Але це щось дивовижне. Просто такого я ще в житті не бачив, щоб було стільки багато бульби, і вона була дрібна, як отой горох. Ну, дрібна, ну що там говорити, ось що це за бульба. Оце така бульба. О. А решта ще менша. Ось таке воно буває.